Добрий ранок усім, хто готовий до нового дня. тринадцяте листопада, середина листопада вже тут і зима зовсім поруч. Це триста вісімнадцятий день року, але не поспішайте мріяти про святкові дні, бо сьогодні нас чекає свято доброти та музики, яке можна святкувати просто зараз. Тож ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні відзначаємо такі події. По-перше, це Всесвітній день доброти. Цей день нагадує нам, як важливо бути добрими до інших, а головне до себе. Зробіть сьогодні щось невеличке для когось, посміхніться незнайомцю, напишіть приємне повідомлення другу або навіть пригостіть себе чимось смачненьким, адже доброта – це мовчазна сила, що має величезний вплив. Також сьогодні можемо святкувати День симфонічного металу. Уявляєте, сьогодні святкують поєднання класики та важкого року. Час на повну гучність увімкнути музику і насолодитися епічним звучанням скрипок, гітар та барабанів. Ідеальний день, щоб спробувати щось нове і дати волю своїй внутрішній рок-зірці. Щодо іменин. Іменини сьогодні святкують ціла банда. Це Спиридон, Никодим, Всеволод, Кузьма, Яків, Роман, Леонід, Антон, Анатолій, Герман, Степан, Інокентій, Петро, Василь, Олександр, Іван, Федір та Трохим. Вау! От чесно, якщо когось із цих імен зустрінете сьогодні, не забудьте привітати, вибір є. Ну а якщо серед вас є Никодим, то знайте, ви просто зірка сьогоднішнього дня. Ну а тепер наша улюблена рубрика – це гороскоп, тому робіть гучніше. Овен. Час сьогодні перетворювати свої ідеї на реальність. Ваша енергія готова на прорив. Не бійтеся великих рішень, інтуїція точно не підведе. Телець. Вам потрібно трохи часу для себе. Навіть коротка медитація сьогодні або прогулянка зарядить вас натхненням на тиждень вперед. Близнюки. Чудовий день для комунікацій. Ви будете цікавими співрозмовниками та, можливо, отримаєте цікаву пропозицію. Рак. Вас оточують можливості для творчості. Впустіть у своє життя новий стиль і ви відчуєте, як звичні речі набудуть нового сенсу. Лев. Іноді король теж потребує відпочинку. Прислухайтеся до свого тіла, якщо воно підказує зупинитися, то час зробити паузу. Діва. Сьогодні ви відкриєте в собі новий талант. Хто знає, можливо, це приведе вас до незвіданого шляху. Терези. Час приймати рішення. Ви балансували надто довго. Виберіть шлях, що відповідає вашому серцю. Скорпіон. Сьогодні ваш день. Відчуйте силу емоцій, вони надихнуть на дії, які змінять ваші плани на краще. Стрілець. Пригоди звуть. Пошукайте нові можливості, хтось або щось із цікавим планом вже чекає на вас за рогом. Козоріг. Ваша витримка сьогодні принесе нагороду. Навіть маленькі кроки ведуть до великого результату. Не зупиняйтеся. Водолій. Уявіть, що звичайний день може стати незвичайним. Будьте готові до сюрпризів, і вони обов'язково прийдуть.
Ну і риби. Ваші мрії підказують, куди рухатися далі. Прислухайтеся до себе, Всесвіт сьогодні точно на вашому боці. Ну і рубрика «Поради та прикмети». По-перше, якщо сьогодні подаруєте комусь часточку доброти, вам це обов'язково повернеться, можливо, у найбільш неочікуваний момент. Також вважається, що добрі вчинки, зроблені сьогодні, мають подвійну силу, тому використайте цей шанс. Ну а тепер трохи мотивації на цілий день. Єдине, що неможливо подолати, це страх спробувати. Майкл Джордан. Часто найбільший бар'єр між нами і нашими цілями – це страх перед невідомим. Якщо у вас є мрія чи ідея, яку ви відкладаєте через сумніви, то час діяти. Джордан нагадує нам, що спроби і ризики – це саме те, що робить нас сильнішими і веде до справжніх досягнень. Друзі, на цьому все. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Залишайтеся на позитиві та будьте добрими одне до одного. Пам'ятайте, кожен день – це можливість зробити щось хороше. Нехай ваш день буде яскравим і незабутнім. До зустрічі в наступному випуску завтра у цей же час. І пам'ятайте, усмішка – це те, що змінює світ. Ну і головне, не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока!